Так, ми зараз знаходимося в древньому Києві. Всередині комплексу бачимо споруди, зброю, башти. Все зроблено з дерева, все красиво. Далі там розбудовується, щось добудовують. От дуже багато вирізаних
А вы думали, как рыцари ходили?
споруд, вирізаних фігур цікавих. Вон Ярославчик. Лицарі. От що в нас тут щось будується. Ось видніється купол церкви. Потім пізніше ближче покажемо. Так. Вон, бачите, які стріли. Величезний арбалет, дозволено ним стріляти. Може кожен спробувати. Є маленький арбалет, шолом. Все це можна тут спробувати. Ціль. От новий комплекс добудовується, бачу, нова частина. І гарні якісь фігури, хочу показати, що за фігури. Я ще сама їх не бачила, ще не була в цій стороні, бо тут, в принципі, зачинено. Бачу, столики стоять. Певне, буде щось типу корчми, чи може навіть готелю зроблено, щоб можна було відпочити, поїсти. Ось краса яка. Дивіться, які красиві з дерева зроблені фігури. Козак. Дуже пахне деревом.
От, бачите, заготовки, все закрите плівкою, ще буде будуватися. Ось церква з цього боку. Ось там вхід, там наші лицарі розбили табір. Ось зараз хтось буде стріляти якраз. Ну, буде цікаво. Бачите, як натягують тятиву, фіксують стрілу. О, дивіться, яка стріла величезна. І он наш гість спробує вистрілити після інструктажу. От у нас
А право-лево понятно.
он зараз він буде намагатися влучити в ціль.
Да. И очень большую играет роль то, что как. То есть надо четко. Раз и так.
Ну, понятно.
Просто поставили четко. Раз.
Ага. То есть,
И для, скажем так, палки, если дергать сильно со всей дури, то вообще так. Неважно куда <laughs> получается. То есть тут не сила как раз важна, а четкость.
Ну, дивимось.
А ветер тоже надо учитывать.
Я понял. А вообще, вот у лука идет чуть-чуть выше.
У
Получается, ну, как нужно брать чуть-чуть выше.
лука не выше идет, у лука идет, получается, если вот берем вот лук, да, с этой стороны идет стрела, то значит, вот берем вот мишень, да, мы целимся не точно в мишень, а мы берем вниз.
Там навес перекрыть, да. Ага.
Вот, грубо говоря, берем вот правый нижний угол.
Ну, да. Да.
Почему? Потому что будет стрела поверху, то есть она идет наверх и да.
Ну да, у нее траектория немножко такая пологая.
Если с этой стороны, то мы берем левый угол. Здесь же такого не надо получается. Здесь, учитывая ветер и так далее. Да.
Все гарно розповідають, як потрібно працювати з такою зброєю.
Это уже нюанс конкретного орудия.
Ну, это, как говорится, после первого выстрела ты уже начинаешь варьировать.
Ну.
Четко, раз.
Ох!
Неплохо, но то, что я говорю.
Зараз покажемо, де наші лицарі відпочивають. Башта. Лисичка. Ні, вовчик. Тут є місця, щоб можна було поїсти. Столики. Там можна запалити багаття, там досить багато місця. На цю башту можна залізти.
Дітьми, діти, діти. Ой, да, ви проходьте. Молоді чемпіони.
Тут катівня.
Меч.
Хто полюбляє, <laughs> щоб його покатували, тут можна спробувати <laughs> побути в кайданках. Катапульт. З них вчора стріляли, ми бачили вогняними кулями. Хлопці вон фотосесії роблять з лицарями. А там я бачу човен. Він знаходиться під покрівлею. Оце біжить наш гном волинський.
Чи до тебе йти?
Он Ярославчик знайшов собі розважалку, катається на качельці.
Це він так тіньочок шукав і знайшов тіньочок. <laughs> Він так з тіньочка в сонечко, з тіньочка в сонечко <laughs> катається. От, ох, наш човен. Дивіться, який цікавий великий тут човен. На таких човнах нас наші воїни перетинали річки, може й моря. Вітрила складені. От. Бачите, він засмолений, під покрівлею від дощу захищений. Ти собі знайшов забавку? Ярик, ти собі знайшов забавку? Диви, де дитина ділась? Дитина пішла покататися на качельки. Ось тут столики стоять. Там що ще знаходиться. Тут є туалети, сучасні туалети. Є чарівні будиночки, які грає музика. Он, дивіться, який собака гарний. Гуляє.
И раньше есть полный
Так що
Мне кажется,
Музей. Табір. Наші лицарі тут відпочивають. Коло них ось церква знаходиться, працююча. Тут можна помолитися, поставити свічку. Гарна музика. Ось як в таборі все відбувається. От пристройка там з іншого боку вже де більш-менш все відбудовано. Це щось свіже побудоване. Ялиночки, природа, далі теж за забором там досить багато місця. Ну, зараз ми вийдемо на висоту, буде краще видно зверху все. Так. О, ось наш табір. От бачите, хлопці самі собі готують, збираються, речі складають. Бо, в принципі, після боїв всі мають збиратись їхати, тому поки є час, хто відпочиває, хто тут складається, збирається.
Тут з другого боку парк є. Ми звідти прийшли. Там є типу озеро. Ну, принаймні водойма такого характеристики. Видно, що тут хтось ходив. Сліди залишив. Отак виглядає. Тут все насип такий, підвищення. От я буду підніматися, воно буде збільшуватись. Це підвищення. От там далі ще є можливість розбудовувати. Місця тут досить. Тут в цьому будинку є всякі зручності. Ось це більш схоже на стіло для коней.